Як і обіцяла, розклад на грудень для стрільців. Розклад на грудень для стрільців. Порада. Давайте прямо розберемо розклад, порада. І що зараз відбувається, і яка порада. Давайте подивимося, прям розберемо, тому що я перед тим не зняла стрільця в знаках зодіака. Дивіться, у вас зараз йде максимальна концентрація над ціллю. Що відбувається? Проясняємо. Дар нести вогонь. Тобто є люди, які за вами підуть. І якісь ментальні накрути ваші не дають вам далі рухатись. Це тільки ваше питання, тому що за вами готові йти. І маг в кінці говорить про те, що всі дійсно, тут навіть козирі є слово, всі козирі, всі елементи для того, щоб пробити те, що вам потрібно, у вас є. Яка порада? Ми говоримо за грудень місяць. Яка порада? Не знаєте, як тримати золоту середину? Що мається на увазі? Не йти в крайності. Тобто, якщо у вас є ціль, у вас нема певного ресурсу якогось, щоб це відбулося, ви маєте якби заручитись підтримкою. Якщо у вас, дивлячись, яка ситуація, так, в кожного стрільця все одно буде по-іншому. Мова просто про те, щоб ви не мішали сірі тона, тобто не перескакували, знаєте, в контрасти. Тобто, якщо у вас є зараз ціль, у вас є максимум, в принципі, можливостей використати їх для втілення своєї, ну, мрії, цілі. Перемир'я показує, бачите, на цій, така золота середина показує на пораду, тобто сконцентруватись, зрозуміти всі за і проти, ви знаєте, як зважити їх і діяти. Давайте подивимося, як Ленорман нам покаже, як ми сьогодні вже так стрільця розбираємо. Давайте подивимося. Скоро в стрільців підуть дні народження. Може, комусь треба це почути. Дивимося ще раз, про що ситуація, що нам скаже інша колода. І порада. Дивіться, порада заручитись підтримкою близьких, тобто ви від когось можете залежати, але вам можуть допомогти. Зараз йде такий потік фінансовий, у вас взагалі тема фінансова зараз, тобто як покращити свій стан, а не жити в потоці простому. І тут, знаєте, відчуття йде як питання, прям Важкі питання психологічно на вас давлять через чи сім'ю, чи питання в сім'ї, чи нерухомість в тому числі. Тобто щось не дає вам рухатись, але у вас великий потенціал на те, що вам допоможуть. От так от. Тобто, ви знаєте як, у вас ніби всього немає, але у вас є хороша підтримка. Тому ви можете діяти і втілювати в життя свої цілі в грудні місяці.